По юридичним особам також можлива така ситуація, автоматичне стягнення боргу. Проте зазвичай юридична особа ж відокремлений рахунок. І, наприклад, якщо юридична особа припиняється, вона заходить в процедуру ліквідації, і вже після того, як юридична особа ліквідована, будь-які борги з неї стягуватися в принципі не можуть. Але, наприклад, якщо була подана декларація, ну, зазвичай це так відбувається, да, коли юридична особа сама визнає цей борг за цією декларацією і не сплачує його в певний встановлений законодавством термін, то тоді після сплину дев'яноста днів, і зараз це встановлено також в кодексі, це пункт дев'яносто п'ять три, податкова може в примусовому порядку просто за наказом керівника Державної податкової служби без рішення суду також стягнути такий борг. І якщо платник податків, ну, наприклад, за цією запропонованою новою системою, да, щодо автоматизації стягнення, не буде оскаржувати і наказ податкової служби, то тоді просто цей борг буде стягуватися автоматично.